За шовкопрядами приїхала. А ви як тут? А що наш дурник? Шкода його. Така хороша дитина. Невже він ніколи не одужає?
Усі думають, що ні. От я так не думаю. Останнім часом в його голівці щось заворушилося, як в коконі шовкопряда, коли метелик хоче вилізти на волю. Він прокидається, цей хлопець, я певен, він прокидається.
Це було б великим щастям.
Щастя? Ну, це як подивитися. Дурник в родині – це захист для дому. От і подумайте, відколи він з'явився, жодна з наших овечок не захворіла. Ні тутові дерева, ні виноградники, ніхто і ніщо. А коли він прокинеться, все може змінитися, треба буде дбати про те. Так.